Хлопець заявив, що хотів перелаштуватися на дорозі, проте попереду побачив припаркований автомобіль. Шевченківський райсуд Києва взяв під варту таксиста Дмитра Ломакіна, який тринадцятого листопада зніс зупинку на кільцевій дорозі в столиці, унаслідок чого загинули двоє людей. Читайте також: у Хмельницькому автобус збив двох дітей на переході. Про це повідомляє Суспільне. У суді двадцятидворічний винуватець Д Т П розплакався, пише кореспондент. Хлопець пояснив, що працював таксистом всю ніч, не вживав наркотиків, а на ранок був дуже втомлений. Також водій зазначив, що хотів перелаштуватися на дорозі, проте попереду побачив припаркований автомобіль. Я не бачив, що за цією машиною стояв припаркований автомобіль біля зупинки. Я побачив вже в останній момент. На відео видно, що їхав автомобіль поряд. Я хотів його об'їхати, але не переконався в безпечності маневру та здійснив наїзд на пішохода. Цитує Хромадськ слова хлопця. Захист просив відправити його під домашній арешт до тітки, посилаючись на те, що той сирота. Прокурор же наполягав на арешті, оскільки Ломакін неодноразово притягувався за порушення П Д Р. Суд обрав запобіжний захід таксисту, який збив пішоходів на столичній зупинці. Він пояснив, що намагався перелаштуватися і не помітив припаркований автомобіль. пік крапка твіттер крапка ком коса риска сім джей пі сім ві п'ять бгав. Хромадськ, равлик Хромадсько, Новембер чотирнадцять, дві тисячі двадцять. Смертельна Д Т П у Києві. Що відомо, повідомлялося, що аварію спричинив таксист Uber. Саме його авто вилетіло на зупинку транспорту та врізалося в кіоск. За даними поліції, тест Драгера на місці трагедії не показав наявність алкоголю в крові водія. Чоловік не раз хизувався швидкою їздою і виконанням небезпечних маневрів шахматка на дорозі. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Уніан.